Ви плануєте цього року десь відпочивати?
Нет, к сожалению, в этом году не получится.
Чому так?
Ну, в связи с финансовым положением. Ну, с семьей, ну, в семье сейчас э, небольшие проблемы, там произошла одна, один инцидент, поэтому в этом году не получится.
Тобто не через Крим?
М, Нет, в Крым не получится. Да и вообще не планируем туда ехать, так как, э, ну, в принципе, на оккупированную территорию никто, не, в принципе, не поедет. Мне кажется, это глупо.
Ну, планували, оскільки Крим за- забрали, ну якби не буде відпочинку, так сказати.
Хотелось бы, но, как всегда, работа не позволяет. Очень бы хотелось отдохнуть. У меня в этом году ребенку шестнадцать лет. Ну, я все-таки думаю, что мы все-таки что-то организуем.
Це буде Україна чи за кордоном?
А, ну, думаю, по нынешним временам, считаю, такая обстановка в Украине, все-таки Украина. Все-таки будем дома отдыхать.
Плануєте відпочинок цього літа?
Ні.
Чому?
<laughs> А куда? <laughs> Где отдыхать? <laughs> Не, не планируем.
То же самое.
Работать надо, работать надо, <laughs> трудиться.
Та ні, в цьому році чого-то ні. Така тяжела жизнь, дівчатки, не виходить в цьому році відпочити. Чого-то не знаємо. Тяжко дуже. Сумуємо за всіми солдатами, за всім сумуємо. В Україні безлад такий. То як раніше, то да, був відпочинок, кожний рік відпочивали, а в цьому році навіть нема желання.
Скажіть, будь ласка, плануєте відпочинок цього літа?
Так точно. Їду, путівки оформлювати.
А якщо не секрет, куди?
Болгарія.
Чому не в Україні?
Ну, так сталося в Україні. Не знаю, де в Україні. Мені треба дитину на море вивезти.
Уже ні. Уже відпочивала.
А що?
В Кілові.
А що
В Кілові на городі.
Конечно, вот смотрите. Вот завтра прям.
Вже завтра? а куди, якщо не секрет?
Да, да. А мы отправляемся с ребятами, это такой долгожданный, желаемый отдых в, в Кемер, Турцию.
Чому не Україна?
Э, Но и в Украине тоже уже отдыхали. Но в- а куда сейчас поедешь, кроме Одессы, например, или какой-нибудь Херсонской области? Ну, как горячо, как бы опасно. Вот все мы понимаем. <laughs>
Ну, в, Євро, в Європу на тур і на тиждень в Італію.
А як Крим?
Та ніяк Крим. По-перше, я чув такі історії, що там можуть і машину забрати, і ще багато чого. Ну, я і перед цим не відпочивав ні разу в Криму, мабуть. Ну, років десять вже як не відпочивав у Криму. Е, тому для мене це Ну, самі розумієте. Ну і тим більше, ні, ну я взагалі план, планував в Україні відпочити, так як з відчуття патріотизму, але зараз в мене з'явилося, ну, якби вільний час, і я все-таки хочу з'їздити в Європу, то- тому що пізніше, ну, якщо буде таке життя більш тяжче, ніж зараз, я не зможу поїхати в Європу. Ну, це я так просто. Поки є можливість, поки я вирішив поїхати в Європу. А в Україні я завжди встигну. Ну, я так подумав.
Ні, не планую. Я ніколи не відпочиваю ніде. Я тільки працюю.
А чому ж ви так себе не бережете?
А куди? А грошей же ж немає. Грошей, треба ж гроші, щоб поїхати. А їх у мене немає. Як ви думаєте, за тисячу гривень прожити? Так от перед- передайте президенту, що справедливо було, коли була пенсія всім однаково по сорок дев'ять гривень. Так хай зроблять вони зараз пенсію, щоб усіх була однакова. Хто хоче робити, хай працює. Правильно чи ні? Ціни ж для всіх однакові. На все, на все всюди. На базарах так взагалі ж не можна ніде ж нічого докупитися.